Пока.
Перший день останнього місяця осені двадцять п'ятого року розпочався з подорожі. І вже о шостій ранку ми виїхали з Дніпра на Закарпаття, в село Міжгір'я, в місце сили, яке я знайшла ще в минулому році разом з подругою. І цього року мені захотілося знову в нього повернутися, тому приємного перегляду.
Я вас вітаю. Я трохи заболіла, але в нас буде влог з подорожі. Я знову їду в Карпати, але цього <laughs> разу на машині. У нас така сімейна дівоча подорож. Із собакою.
Мені насправді було дуже погано, в мене дуже боліла голова, закладений ніс, і спасав мене тільки чай та кава з заправок. Тому для мене дорога була досить важка, ми їхали майже без перестанку, щоб швидше доїхати, і зупинялися лише при крайній необхідності.
Так, ми при любій непонятній ситуації гуляємо біля заправки. Так, з Дніпра ми виїхали о шостій ранку, зараз уже п'ята, і нам ще їхати дві години. Десь о сьомій, восьмій ми будемо на місці.
По приїзду ми одразу лягли спати, а це чудовий ранок наступного дня. На цей день у нас планів не було, по плану було просто відпочити від дороги і насолодитися Карпатами.
Виходи. І ось я знову тут. <laughs> Я знову приїхали ми в Power Place. Минулого року ми тут були а, з Катєю, ми парами їздили. А цього року я приїхала з мамою, зі своєю тьотєю і з подружкою мами і її донькою. <laughs> У нас таке п'ятеро дівчат. І, і з булочкою, своєю собачкою. Булочка, де ти там? Булочка там бігає вже. От, і в нас така дівоча подорож цього разу. На це місце реально відповідає назві Power Place. Тут дуже гарно, дуже, дуже круто тут. Там щось уже винюхує, винюхує. Обход території в неї.
Ой, похожу.
Ой, як вона бігає. <laughs> Привіт! Так, у мене такий вайб. Я, моя собачка, е- серіал «Дівчата Гілмор» і сонечко світить. І Карпати.
А ввечері ми влаштували собі таку ліниву вечерю. Ліниву, бо майже все ми замовили з ресторану поруч. Пекли картопельку, відкрили огірочки і насолоджувались. Наступного дня запланували собі поїздку на озеро Синевір. Туди ми поїхали самі на машині без екскурсовода. Я вже там була, напевно, два рази, але Синевір можна дивитися безкінечно.
У нас перший день, ми приїхали на Синевір. Тут понеділок, нема людей, так класно.
А я думала, да, ліс подивитися безплатно.
Кого не спитаю своїх друзів чи знайомих, ніхто не
А їй не жарко?
Привіт. Їй.
Конечно. Не
Всі туди дойдемо, по кругу йдемо.
Хорошо, ми йдемо по кругу. О, це кусок этого. Можна я так камінці покидаю?
Дуже тут файно, коли мало людей, ти можеш насолодитися природою, тишею і звуками природи. Далі я вирішила будувати нові нейронні зв'язки, і ми з Рітою вирішили піднятися на поляну біля Синевіру, просто звернули на якусь стежку і йшли туди, куди вона нас вела.
Так круто тут. Я не можу. Так ми звернули кудись з озера і піднімаємося стежкою вверх. <laughs> Капець просто.
Насправді ця стежка була дуже крута, дев'яносто градусів по камінню, дуже важко було, але вийшли ми на такі неймовірні краєвиди.
Та й ти гониш, що там, там, де був е, крутий схил, вони б ще. Я думаю, то мені оце, типу, такі низенькі двері, <laughs> тут вибито вікно. Категорично запрещається входити в дом. Но вікно вибите. Ой, ой. Музичний супровід. Так, ми від озера Синевір піднялися ще вище по стежці. Дуже, дуже крутій стежці, я б сказала. І тут така краса, тут якісь хатинки заброшені стоять. І там теж. І зараз будемо спускатися вже вниз.
І далі ми швиденько побігли в калибу їсти, бо було витрачено дуже багато енергії. Дорогою назад ще ми зупинялися на таких туристичних точках.
Так, ми в пошуках качелі, і це остання наша станція на сьогодні. Уже просто вже четверта година, вже заходить сонце, там он тучки йдуть на п'яту, дощ нам обіцяли. Тому ми зараз шукаємо качелю з видом, качаємося і їдемо додому. <laughs> Такий день у нас був, чисто на озері провели його. Ну, мені сподобалось.
З цієї подорожі на згадку я збирала собі листочки, буду з них робити потім альбомчик. І вечір у нас закінчився під тріскання каміну та перегляду сумірок, якраз був час на хао-хао.
Тут собака у нас просто вимотана, спить, як то кажуть, без задніх ног. <laughs> Ляглась.
В цей день ми замовили екскурсію і вже о десятій ранку нас забрали та везли по туристичним місцям. Головним було відвідати водоспад Шипіт та гору Гимбу.
Лосятка. Бичок. Боже, які, які кульовки. А ну, корм, корм.
Ні-ні, а ну.
На, покусай. Ну, ням-ням-ням. Чолку підстригти не думав?
Ці барани смішні.
Козочка. Зайка.
Вони якісь ти знімаєш, мама, знімай.
Кому достанеться остання морковка? На що ви готові, ребята?
Мама, щоб я отак була посеред.
Ріта, тебе окружили. Знаєш чого? Бо тільки в тебе є морковка. <laughs> Ми всіх кормимо. Тут, коротше, контактний зоопарк, в якому можна заходити до тварин і їх кормити. Їжа.
А он оленів дивиться.
Який красавчик.
Що, дай, дай, може я йому я кину?
Да, да, кидай. Ай, та, ти що?
Няміки. І, і тобі ня. О! Молодий.
Як хорошо він хрум-хрум-хрум, хрум-хрум-хрум.
Да. Але глянь, най- наймиліший.
Що, ти хочеш щось? Хочеш?
Розумієш, той бик як там стояв, так там і лишився.
Бери, моя зайка. Ти мій хороший. Це наш? Джип.
Бідний мой зуб. Я буду отак їхати.
А ми з булочкою в багажнику.
Ти ж не вставай, ти ще рано. Так, девочки, мы начинаем. Підмогти.
Ми доїхали на вершину.
Супер.
Кай.
Я, кстати, хочу. Ні, почекай, Ніка.
Великий верх, це ми на Гимбі.
Так, то є великий верх попереду, він має тисячу шістсот, тисячу п'ятсот дев'яносто вісім.
Ага.
Гора Стій, отой Боржавський хребет пішов до гори Стій, тисяча шістсот вісімдесят один. Жидма гора буде отут зараз. Оце буде Курти, Мідяницька, ото буде далі. За оцим одним і другим, третій. Ото буде Жидма гора йти. Бачите, теж гора. тисяча п'ятсот шістнадцять метрів над рівнем моря.
А ми на якісь нас.
Гимба. Це є гимба, мала гимба. Зійти і там наш буде водоспад. Отам.
тисяча чотириста дев'яносто один клас. Так, на цьому джипі пої-, приїхали і зараз поїдемо назад. Там вон на горі люди. Їх туди привезли, і вони назад пішки спускаються, прикол.
Ні. Ще ні.
Капець. Капець! <laughs> Що так можна було? Ми приїхали в чан. Де чан?
Чан-чан.
<laughs> Не світиться. Приїхали купатись в чан. Пошли.
Блін, але...
У нас тут є така бесідка, та такий вид. І ось такий чан.
Ну тут, типу, єдиний... Я тут! А, а тебе який чай? Оце мене... Міколо полотенце.
І як ви вже зрозуміли, кінець цього дня пройшов у чані, де ми відкисали три години, пили чай, веселилися і просто відпочивали, насолоджувались краєвидами. І так, пили ми тільки чай, чесно, але не менш весело нам було від цих карпатських пісень.
Булечка. Булька.
Булечка.
Булька.
Барбуська.
І після двох таких активних днів на п'ятий день по плану було тільки піднятися на гору, що знаходилась біля нас.
Так, ось коли отак виглядає удалена робота, мені дуже подобається. <laughs> З гора, з горами на фоні. Прямо біля наших доміків знаходиться гора Кечера. Йти до неї хвилинчок двадцять, тому ми зараз до неї йдемо зустрічати захід сонця. Булочка, пошли, пошли. Да, да. Ми дійшли ось на цьому місці. Ось на цьому місці мені Саша зробив в минулому році пропозицію. Захід сонця будемо зустрічати. <laughs>
На шостий день ми поїхали в сусіднє село на підйомник та по сувеніри.
Який хороший. Да.
Я дві забрала.
Дві.
Так.
Дві.
Руку держи. Ну, за твою маму балакає, чуєш?
Дві.
Може, балакає, твоя мама. Що воно отак щось якось дребіжить?
Сонечко.
Клас.
Ай, очки це хорошо, конечно, в тебе.
Ти ж там написано було в этот.
А ну помахайте!
Надо було наушники надівати з якоюсь релаксическою музикою.
Угу.
Так. Краса.
Гарно виглядає.
Також, коли вже поверталися, побачили, що тут недалеко є гейзер, і вирішили спробувати удачу і піти на нього подивитися.
Красота. Так, ми прийшли до гейзера і сидимо, ждемо, поки він буде бить. Можна чекати від, від двох годин до чотирьох. Ми так довго чекати не будемо, але може нам повезе. Він десь там знаходиться гейзер.
То чи, поки чекаємо, я не знаю. Поки чекаємо, почекаємо годинку, то й підемо. Бо чотири години ми чекати точно не будемо. Ну, все, оцей гейзер, який не хоче нічого нам показувати. Не хоче стріляти водою вверх. Вже чекаємо годину, вже не хочемо чекати, йдемо їсти.
З м'ясом і ще щось там.
Да, це з м'ясом таке, як я той, той раз їла.
Да, я не попробувала тоді. Якраз під твою кофтиночку.
Да, і в мене така штучка є. Цвіточок. Реально під... Так, булочка останній раз тут робить діла, і ми уїжджаємо. Зараз сьома ранку. Ми збираємось і їдемо. Тихо, тихо, ти куди побіжала?
Сумочку забираємо з собою.
Добрий ранок починається з ходогів.
Ось така подорож в мене була цього разу. Підписуйтесь і чекаю ваші лайки та коментарі, щоб бачити більше влогів. І дякую вам за перегляд.